Вітаю всіх учнів п'ятих класів, всіх учнів старших класів, які повторюють математику п'ятого класу. Тема сьогоднішнього уроку – рівняння. Тема вам відома з початкових класів. Ми з початкових класів знаємо, що рівність, що містить невідоме число, називають рівнянням. Прикладом рівняння є, наприклад, х плюс три дорівнює вісім. Значення невідомого, при якому рівняння перетворюється на правильну числову рівність, називають розв'язком або коренем рівняння. Якщо х дорівнює п'ять, то х плюс три – це п'ять плюс три – це вісім. Отже, число п'ять є коренем рівняння х плюс три дорівнює вісім. Щоб перевірити, чи є число коренем рівняння, потрібно підставити це число в рівняння замість невідомого і виконати обчислення. Якщо отримаємо правильну рівність, то число є коренем рівняння. Коротко це називають перевіркою. Таку процедуру називають перевіркою. На ваших екранах зразу вправа, коренем яких рівнянь є число шість. Я розумію, що ми, мабуть, можемо ці рівняння розв'язати, у всякому разі там деякі з них. Але якщо нас просять перевірити, то ми не повинні розв'язувати. Ми повинні взяти число шість і підставляти. От я зараз прямо це і буду робити по стовпчиках. шість плюс десять буде вісімнадцять? Не буде, тому що шість плюс десять це шістнадцять, а шістнадцять не дорівнює вісімнадцять, ми перекреслимо. Ну, давайте, скажімо так, ставити такий хрестик, да, що це не є корень. двадцять чотири поділити на х чотири, двадцять чотири поділити на шість буде чотири. У лівій частині чотири, в правій його підходить. вісімнадцять мінус шість буде дванадцять? Буде. Підходить. шість помножити на дев'ять буде шістдесят? Ні, бо шість на дев'ять – п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири шістдесят не дорівнює. Перекреслюємо знак дорівнює, ставимо хрестик. Тепер давайте пригадаємо питання, коренем яких рівнянь є число шість. Відповідь рівнянь два і три. Ну, можна їх переписати, але для економії часу я цього робити не буду. Розв'язати рівняння означає знайти всі його корені або показати, що коренів немає. На сьогоднішній день ми з вами зустрічалися з рівняннями, у яких є один корінь або один розв'язок. Такими рівняннями ми і будемо займатися фактично весь п'ятий і шостий клас. Але в математиці бувають рівняння, які не мають коренів взагалі. В математиці бувають рівняння, які мають два кореня, три кореня і більшу кількість коренів. Але це все ми залишимо на курс алгебри сьомого класу. Хочу вам нагадати, що в початкових класах ви вивчали основні правила для розв'язування найпростіших рівнянь.
Знайти невід-, як знайти невідомий доданок, невідоме зменшуване і так далі. Ці шість правил на ваших екранах, я їх озвучувати не буду. Я хочу, щоб ви їх пригадали, розглянули найпростіші приклади з підручника, а потім я покажу, як ну, ці правила можна поновити в пам'яті, якщо ви їх забули. Розгляньте, будь ласка, натисніть паузу, пригадайте ці правила, і ми почнемо, продовжимо далі розв'язувати. Але перш ніж ми продовжимо розв'язувати, я вам хочу нагадати на прикладі першого рівняння. Знайти невід-, тобто тут рівняння зашифровано дещо по-іншому. Знайти невідоме число, якщо p плюс три тисячі триста дев'яносто п'ять дорівнює сімнадцять тисяч сімсот дев'яносто два. Тут воно зашифровано по-іншому. Але насправді знайти p в даному разі це розв'язати рівняння. Давайте припустимо, що ви забули правило, що ви плутаєтесь в правилі, що ви не знаєте або е, сумніваєтесь, чи правильно ви можете розв'язати. Тоді ви можете собі на чорнетці написати простенький приклад, схожий на цей. Ну, наприклад, х плюс два дорівнює п'ять. Таке рівняння ви, звичайно, розв'яжете усно, в тому числі і підбором, х дорівнює три. Як ви отримаєте три? Це треба від п'яти відняти два. І якщо ви більш-менш вчилися в початковій школі, то ви і правило пригадаєте, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий. Або навіть не пригадавши правила, я тут одиницю зря поставив, скажете, що p дорівнює сімнадцять тисяч сімсот дев'яносто два мінус три тисячі триста дев'яносто п'ять. Хочу зразу сказати, що ну, я не буду вже в стовпчик це все показувати, я підгляну свій конспект, це чотирнадцять тисяч триста дев'яносто сім. Хочу зауважити і нагадати, що існує таке поняття, як перевірка рівняння. Перевірку рівняння я один раз, ну, можливо, сьогодні ще раз нагадаю, ми можемо написати перевірка, або у початкових класах ви ставили рисочку. І коли ви ставили рисочку, то ви чисто формально підставляли і не думали, що буде далі. А от не треба підставляти, треба взяти у стовпчик дійсно додати, якщо ми вже робимо перевірку. І коли ви додасте у стовпчик, то ви, ну якщо це акуратно зробити, да, то ви отримаєте те число, яке нам і треба. Тобто перевірка показала, що ми знайшли правильно.
Перевірку можу у нас у підручниках, в тому числі і в моєму підручнику, є рівняння. Розв'яжи рівняння та виконай перевірку. Такі завдання можуть у вас бути в самостійних контрольних роботах. Тому, будь ласка, там, де це вимагається, перевірку треба робити. Ми можемо зразу почати відповідь писати. До першого рівняння чотирнадцять тисяч, ну це не рівняння, але воно так складено, як рівняння. А потім до другого напишемо. Ну, давайте пригадаємо, це в нас ділене, це в нас дільник, це в нас частка. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. А якщо ви забули, то ви можете знову таки взяти собі простенький приклад, підібрати, що це шість, і збагнути, що шість ви отримаєте, якщо дванадцять поділите на два. Хоча, безумовно, набагато краще знати правила з початкової школи. Якщо ми поділимо, це буде сорок дев'ять, пишемо ці сорок дев'ять у відповідь. І переходимо до третьої вправи. Третя вправа – розв'яжи рівняння ось таке, яке перше на вашому екрані. Давайте його проаналізуємо. І вже такого рівняння ви в початковій школі не бачили. У цьому рівнянні, в першому, у лівій частині цього рівняння є додавання сім ікс додати три ікс. Як ми з вами вивчили на одному з попередніх уроків, такий вираз може бути спрощений. Тому таке рівняння треба спочатку спростити ліву частину рівняння, а саме це сім плюс три на х дорівнює двісті шістдесят. Тобто це десять на х дорівнює двісті шістдесят і пригадати правило. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий. Підібрав я дуже класно, щоб воно просто ділилося, щоб, ну, щоб не займало багато часу. Така сама ситуація у нас у другому рівнянні, але тут вже три компоненти, два віднімання. Треба не забувати, що P це один P, і спрощуючи, ми отримаємо двадцять мінус один мінус сім і на P три тисячі шістсот шістдесят. Якщо ми обчислимо вираз у дужках, це дванадцять пі три тисячі шістсот шістдесят дорівнює. Щоб знайти невідомий множник, ми добуток ділимо на відомий і після ділення отримаємо триста п'ять. Отже, відповідь до першого рівняння у нас відповідь двадцять шість, до другого рівняння у нас відповідь триста п'ять.
Далі нас чекають цікавіше рівняння, але такого плану рівняння ви розв'язували у початкових класах. Ну, можливо, ви їх називали рівняння на дві дії, можливо, поскладнені рівняння, але що ми бачимо у першому рівнянні? В першому рівнянні ми бачимо різницю вираза х плюс чотириста вісімдесят п'ять і числа сто дев'яносто два, яка дорівнює п'ятсот дев'яносто сім. Це в нас зменшувано, це в нас від'ємник, це в нас різниця. Щоб знайти невідоме зменшувано, ось воно в нас, ось. Щоб знайти невідоме зменшуване, тобто х плюс чотириста вісімдесят п'ять, треба до різниці додати від'ємник, що я і зроблю. Тобто перша дія, ми поки що зразу знайти х не можемо. Ліву частину не чіпаємо. Відбуваються дії у правій частині, ми додаємо ці два числа, отримаємо сімсот вісімдесят дев'ять. Тепер рівняння стало зовсім іншим. Воно стало простим на одну дію. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Коли ми це віднімемо, то ми отримаємо триста чотири. І ось що цікаво. Цікаво в такому рівнянні зробити перевірку. Але коли ми будемо робити перевірку, то хочу зразу зауважити, що отриманий розв'язок або претендент на розв'язок, може, може ми неправильно розв'язали, треба підставляти у початкове рівняння. У початкове. Тобто треба підставити ось сюди, виконати обчислення, виконати, тобто не написати механічно п'ятсот дев'яносто сім, не написати, виконати обчислення. І якщо ви ці обчислення виконаєте, то ви дійсно побачите, що це значення цього виразу п'ятсот дев'яносто сім. Ви можете натиснути паузу, виконати ці дві простенькі дії, і саме це і буде перевіркою нашого рівняння. Ми приступимо до другого. Давайте я трішки відокремлю. Ми приступимо до другого. Що в нас в другому рівнянні? В другому рівнянні в нас один доданок, інший доданок і сума. Доданок, і буду скорочувати, і сума. Щоб знайти невідомий доданок, у нас невідомий доданок х мінус тисяча, мінус сто дев'яносто вісім. Треба від суми відняти відомий доданок. Після цього ліву частинку ми не чіпаємо поки що і виконуємо обчислення, що в нас у правій частині. У правій частині в нас тисяча сімнадцять. У нас тисяча сімнадцять.
Зменшуване, від'ємник різниця, щоб знайти невідоме зменшуване, треба до, від... е, треба до від'ємника додати різницю або до різниці від'ємник. Давайте я додам, додам. І після того, як ми обчислимо, буде тисяча двісті п'ятнадцять. Хочу, ну давайте я тут напишу відповідь. Мені тут буде зручніше. Значить, до першого рівняння триста чотири, до другого тисяча двісті п'ятнадцять. Хочу зауважити, що я підібрав ці рівняння таким чином, що пер-, у першому рівнянні спочатку зменшуване невідоме, а потім доданок, а у другому навпаки, спочатку доданок невідоме, а потім зменшуване. Тобто ви можете, ну, відслідкувати, можливо, вам буде цікаво подивитися і порівняти, як розв'язуються ці рівняння. Ми переходимо до п'ятого рівняння. Розв'яжіть рівняння теж, в принципі, на декілька дій, але вони вже досить різні, скажімо так. От я зразу відокремлю. П'яте. П'яте рівняння перше. Ділено, ділене, дільник, частка. Ділене, так, візьму я, ділене, дільник, частка. Щоб знайти невідоме ділене, яке в нас є виразом з буквою, да, з іксом, щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник, що я роблю. І коли я виконаю це множення, я буду підглядати, це буде тисяча п'ятсот сімнадцять. Зменшуване від'ємне, ну давайте можу написати, зменшуване, від'ємник, різниця. І ми вже шукаємо невідомий від'ємник. Для цього ми від зменшуваного віднімаємо різницю. І коли ми цю дію виконаємо, ми отримаємо триста вісімдесят. А от друге рівняння, воно вже досить комбіноване. По-перше, у другому рівнянні ви бачите ось такий компонент п'ятнадцять ікс плюс п'ять ікс, який вимагає спрощення. Ну, я, наприклад, дозволяю учням п'ятого класу, наприклад, це спрощення виконати з боку від рівняння, наприклад, якщо вони хочуть. А туди вже написати, що буде. Тому що п'ятикласникам все ж таки важко це зробити усно. Хоча бувають п'ятикласники, які це роблять усно. Тобто це п'ятнадцять плюс п'ять і все помножити на х, це двадцять помножити на х. Отже, моя оця фігурна дужка червона перетворилася в двадцять ікс. Мінус вісімдесят дев'ять, чотириста три, дорівнює чотириста тридцять один. Після цього зменшуване від'ємник різниці, щоб знайти невідоме зменшуване, ми до різниці додаємо від'ємник.
Ми обчислюємо праву частину нашого рівняння, це п'ятсот двадцять. І щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник, і коли ми це виконаємо, ми отримаємо двадцять шість. Тобто ви бачите у другому рівнянні, скільки в нас етапів. Я запишу відповідь, відповідь до першого рівняння триста вісімдесят, до другого двадцять шість. І я думаю, що є великий зміст натиснути паузу і все ж таки ще раз подивитися і перше, і друге, особливо подивитися друге, оскільки воно непросте. Продовжуємо наші зустрічі з рівняннями. І в нас дуже цікава шоста вправа. Розв'яжи задачу за допомогою рівняння. Перша задача. У кошику було кілька горіхів. Після того, як з кошика взяли вісім горіхів, їх там залишилося дев'ятнадцять. Скільки горіхів було у кошику спочатку? Зрозуміла річ, що таку задачу можна розв'язати без рівняння, в одну дію, зрозуміло. Але ми з вами розв'яжемо рівнянням для того, щоб підготуватися потихесенько до нашого навчання майбутнього і в шостому класі, і алгебра сьомий клас. Отже, у кошику була якась кількість горіхів. Було. Ну, скільки було? Невідомо, ікс горіхів. Ми не знаємо, скільки було. Після кошику взяли. Взяли вісім. Взяли вісім. Тепер ми можемо пригадати нашу задачу минулого уроку, коли дівчинка пекла пиріжки і несла бабусі, скільки в неї залишилося. Точно так же тут. У нас залишилося, залишилося х мінус вісім горіхів після того, як вісім ми взяли. І треба пригадати умову задачі і сказати, що за умовою задачі та кількість, яка залишилася, це дев'ятнадцять. Значить, х дорівнює дев'ятнадцять плюс вісім, я вже не буду коментувати правила, ми їх пригадали, х дорівнює двадцять сім. Ну, давайте я можу, в принципі, до кожної задачі давайте окремо відповідь. Відповідь двадцять сім горіхів. І я трішечки протягну, нам вже перша не треба, нам треба друга. Урок триває сорок п'ять хвилин, як не дивно, <laughs> дуже довго. Скільки хвилин пройшло з початку уроку, якщо до перерви залишилося ще двадцять п'ять хвилин? Значить, триває Триває урок сорок п'ять хвилин. Пройшло. Ми не знаємо, скільки пройшло. Х хвилин пройшло. Скільки залишилося? Якщо було у нас урок сорок п'ять хвилин, х вже пройшло, значить залишилося сорок п'ять мінус х хвилин. А у нас за умовою задачі, за умовою задачі залишилося двадцять п'ять хвилин. Тобто сорок п'ять мінус х це двадцять п'ять, х це сорок п'ять мінус двадцять п'ять, і х це двадцять. Ну, до речі кажучи, коли розв'язуємо, тут можна горіхи написати, а тут можна хвилини написати. Трішечки поспішаємо. Навіть не можна, а треба. Отже, відповідь, відповідь двадцять хвилин. двадцять хвилин. Ну, я поспішаю, тому що боюся, що фільм буде довгий, нудний для вас, і ви його не будете дивитися. Я хочу, щоб ви дивилися і чомусь навчилися. Тим паче, що та крайня задача, яка нас чекає сьогодні, вона дуже цікава. Сьома задача. Яке число треба поставити замість А, щоб коренем рівняння ось такого, я його не буду читати, було число двадцять сім. Давайте розбиратися. Нас питають, яке число замість А треба підставити, щоб коренем рівняння було двадцять сім. Корінь рівняння – це х. Тобто нас питають, яким повинна бути А, щоб х стало двадцять сім. Ось така дуже-дуже незвична для п'ятикласників задача. Яким має бути А, щоб коренем було двадцять сім? Ну, можна сидіти дуже довго вгадувати таке, а можливо, на якомусь етапі ми вгадаємо. А як поступити правильно? Правильно поступити так, що замість х підставити двадцять сім, і тоді ми отримаємо рівняння відносно букви А. Не відносно х, а відносно А. Тобто в даному рівнянні число А є невідоме. Як його розв'язати, я вже ну, не буду широко коментувати, бо в нас таких рівнянь було багато на нашому уроці. А плюс двадцять сім – це сорок два мінус дванадцять. Значить, А плюс двадцять сім – це тридцять, значить, А це тридцять мінус двадцять сім, і А дорівнює три. Тобто ми прийшли до того, що при А дорівнює три коренем рівняння є двадцять сім. Можна взяти, зробити, ну, будемо вважати, що це моя чорнетка, спробувати перевірку, тобто підставити замість А число три, і якщо ви все правильно зробите, то ви дійсно отримаєте х дорівнює двадцять сім. Дуже раджу вам це натиснути паузу, зробити самостійно, розв'язати це рівняння. Я запишу відповідь.
Нас питають, яке число треба підставити замість А, треба підставити число три. Як завжди, наш урок закінчується о домашнє завданням. Я домашнє завдання в іншому файлі, зараз я вам його виведу. Отже, наше домашнє завдання в іншому файлі, воно сьогодні таке величеньке. Ось його перша частина, ось його друга частина. Якщо вам було корисно, якщо вам сподобалося, якщо ви розумієте, що це вам допомагає, не дивлячись <laughs> на технічні проблеми, ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей.